Має приїхати, може, гостріше себе повести.
А з С Б У мені не потрібно звертатися, С Б У не розслідує факти злочинів державної зради, бо тому що в час війни, в економічно складний для країни час, це є державна зрада. Вони на свою користь використовують своє службове становище. Це як тоді? А, тобто державна зрада сторони посадових осіб – це нормальне явище, да, для вас, для С Б У?
Будь ласка, трошечки спокійніше себе поводьте.
Ви не перебивайте, не втручайтеся.
А ви спокійніше, будь ласка, себе поводьте.
Дивіться, я С Б У говорю, мені перешкоджання йде. Дивіться, в мене тут йдуть провокації зухвалі.
Вас просять трошечки тихіше себе поводити і себе голос.
Ще раз повторіть, бо тому що тут папугай якийсь наді мною стоїть і не дає мені можливості з вами спілкуватися. Тут йдуть провокації. Та він, от дивіться, я з вами спілкуюся, мене нагло перебивають. Використовують тиск, погрози. Я прийшов звернутися про допомогу, бо до мені йдуть переслідування, я маю документи. Я